25 грудня, Різдво і 1 січня будуть в Україні офіційно звичайними робочими днями. Моє відношення до цього ви знаєте. Я планомірно і давно говорю про те, що в Україні потрібно повернутися до практики свят, щоб люди могли відпочити. Ніхто не говорить про святкування, але, дивлячись на те, що інколи відбувається в деяких елітних ресторанах в місті Києві, ну, я думаю, ви в своїх містах теж маєте такі місця, ми бачимо, що нічого не заважає навіть тим, хто приймає важливі рішення в державі, святкувати. І святкувати так добряче. Пам'ятаєте, нещодавно було весілля колишніх працівників ДБР, де тільки торт коштував 100 тисяч, і там було запрошені майже всі топ-зірки. Їм нічого не заважає, знаєте, так, ну, з таким пафосом співати гімн України, а потім йти на весілля, де незрозуміло, на які кошти і що відбувається. Не впевнений, що таке рішення, воно правильне, адже люди не повинні забувати, що є мирне життя і за нього варто боротися. Як на мене, 1 січня мало бути вихідним днем. Можливо, ще щось зміниться. Поспостерігаємо.